Який я маринад роблю. О, дивіться. Шиночку кладу, мариную і сало, все разом. Маринад дуже простий. Коріандр, перець мелений, перець горошок, сіль гімалайська, використовую тільки гімалайську сіль. Ну, цибулька, багато цибулі і багато чеснику. Ну, ще можна дати трошки мускатного горіха, але я не давав, десь хтось дає. І чуть-чуть цукру, чуть-чуть. Кажуть, що то теж добре. Дивіться, яке сало. А, покажи, дивіться. Так як у нас, як в Карпатах вдома. М'ясо мию, обов'язково мию. Хоча в Тіктоці багато мені пишуть, що м'ясо не треба мити. Як не хочете, то не мийте. Їжте той бруд, най у вас той бруд йде в організм. Я помив у двох, у трьох водах, я знаю, що все тепер відповідно. М'ясо куповане, це не домашнє, якби було домашнє, зразу свіжої свині, ну то таке, то можна і не мити. А тут, як бачите, в Америці домашнього нема, тому я м'ясо мию. І сало, все перемиваю файненько, дивіться, яке чистесеньке. О, а, дивіться. Яке сало. Яке от сало, то є сила. А вам усім гарного дня чи гарного вечора. О, є лавровий листочок ще теж, я дав пару листочків. А то буде сальце файно, все сі замаринує.